Мабуть, для когось це таємниця, тому я вам зізнаюсь, що для декого я в соціальних мережах дуже неприємний чувак. Максимально. Я можу бути просто відвертим покидьком. От, і мені це подобається. От, тому це не те, щоб я тут сповідувався вам. Просто вам розповідаю про це. Але зараз всі мої зусилля, вони направлені на протистояння медійне з ворогом, звісно. І я використовую для цього і гумор також. І от в мережі я знайшов чудовий комікс, який виглядав ось так. Там жінка зображена, яка там готує себе для зустрічі з чоловіком, ну, з кимось. От, а потім вона готує себе протягом дня, вона старається, голиться, щось там вдягається, фарбується, готує. Приходить чоловік, і все закінчується вже через хвилину. Ну, типу, він не зацінив, що вона робила для зустрічі з ним, і просто брутально, брутально використовує цю жінку для своїх плотських втіх. І, значить, зробив я такий допис. Росія планує красиво і сексуально перемогти в цей час українці. Ну, тобто, натяк був не натяк, а прямий жарт був про те, що от Росія – це як та жінка. Зараз вона там приготується, і зараз вона там все, і зараз захопить Україну, а Україна просто росіян пум-пум-пум-пум-пум. І набігли до мене феміністки різного віку, різного соціального статусу, як 15-річні чи 12-річні діти, от так і, здавалось би, дорослі жінки, у яких, ну, мозок повинен вже розвинутись до певного сприйняття гумору. От там прям така ціла навала. Навала була така, що ви розуміли, що мені навіть Карась співчував, каже, ну ніфіга собі, тебе атакують. А я ж до таких історій звик вже давним-давно. У мене, по суті, вакцина проти конфліктів в мережі. Тобто вони мене не нервують в принципі. Ну, є, я знаю, як ці конфлікти починаються, я знаю, як ці конфлікти закінчуються, протягом якого часу вони відбуваються, тому що це моя робота, і мені зрозуміла психологія мережевого конфлікту. Ну, гаразд. Значить, куролесили вони там куролесили. Потім я дозволив собі ще кілька публікацій з цим коміксом, там я вже знущався над самими феміністками. І там у мене був, от покажіть це фото, також скріншот. От тут Росія планує красиво і сексуально перемогти українців, а я там, наприклад, його публікував ще кілька разів і писав, наприклад, значить, феміністка чекає подругу для того, щоб відмітити там, відсвяткувати медійну атаку на Петрова, але несподівано додому раніше, ніж завжди, повертається її тато.
Ну і там горіло ще більше і все інше. Коротше, все це крутилось, крутилось. Я отримував своє задоволення, феміністки і наближені до них малоосвічені особи отримували своє задоволення. От. Поки я не побачив картину відомого українського митця пана Чичкана, який намалював ось таке. Парам-парам-пам. І я пішов до нього в коментарі. І я хотів побачити там хоча б одну феміністку. І їх там не було. Він намалював ще ось такі роботи, дивіться. Там не одна. От, бачите? Кілька варіантів. На тій роботі, схоже, зображена Машка Захарова, але тут ми бачимо різних, зовсім різних жінок в кокошниках. От. І дивно, виявляється, що митцю можна, а гумору не можна. І тут навіть не питання, можна чи не можна, я не обговорюю тут феміністок з точки зору інтелекту, тому що для мене цілком зрозуміло, що як вони будуть відмазуватись. Це ж кокошник. Це ж кокошник, тому це зрозуміло, що це Росія. А там в коміксі кокошника немає, тому не зрозуміло, що то Росія. Не зрозуміло, тому що, я думаю, що не зрозуміло після того тексту. Давайте ще раз побачимо цей текст, який я написав. Росія планує красиво і сексуально перемогти. Українці. Пум-пум-пум. От. Ну, що тут поробиш? Якщо мізків немає, то їх немає. І, в принципі, мені, знаєте, з наукової точки зору, мені стало дуже цікаво, от, в принципі, агресія. Ми всі знаємо, що агресія не обоснована. Занадто too much, так скажемо, агресія. Вона здебільшого все ж таки ознака людей з низьким інтелектуальним рівнем. І я хочу привітати з цього приводу дівчат з Палає, так, Сергій Іванов їх запрошував на антиподи, які в пошуках дешевої слави побігли поперед паротягу, розповідаючи, що Петров сексист. Знаєте, що хочу вам сказати, от дівчата з Палая? Петров може і сексист. І у Петрова є всі шанси перестати бути сексистом. А от у вас перестати бути примітивними шансів набагато менше. І з кожним днем їх все менше і менше. От і все.
Тому я, чесно кажучи, це зараз скажу, я б на Палай і уваги б не звертав. Але тут я просто не можу не підтримати Сергія Іванова. От мені ці Палаї, що вони є, я навіть не пам'ятаю їх в обличчя, як вони виглядають. От, в принципі, знаєте, пам'ятати всіх жінок українських, яких колись в дитинстві били батьки, і вони несуть цю свою травму через все життя, в найкращому випадку били. От, ну, якось у мене пам'яті не вистачить. Але Сергій Іванов, який з усією повагою їх привітав, зустрів, зробив інтерв'ю, хвалив, а потім нарвався від них на хейт із-за мене, ну, тупість та невихованість. Собственно, і живіть з цим, шановні Палаї. Я вважаю, що вони серйозно, що вони помилились дуже сильно. Помилились вони в гонитві за дешевою популярністю. Ну, гаразд, це їх вибір. Це вони. Гаразд, ну, я не проти, якщо б вони там на мене щось накинули. Таких палай, які накидають на мене, знаєте, вагони маленька тележка. От, але ж вони реально образили Іванова, який ставиться до них з повагою, ставиться до них з розумінням, який запропонував їм дружбу. Вони його образили. І вони повинні вибачитись перед ним. Це була серйозна помилка з їх боку. От і все. А те, що я там сексист, мені хоч нацистом називаєте, хоч сексистом, хоч таксистом, мені взагалі пофігу. Це вже 10-та історія.